Я всім казав, що буде повномасштабне вторгнення.
Чернігівець Михайло Дмитренко у двадцять другому році пішов на війну знову не вагаючись, каже його мати.
Когда это началось полное вторжение, то двадцать четвёртого началось, двадцать пятого числа уже сын был в военкомате.
На моє місто прийшли ракети, бомби, зачепили сім'ю, дитину. Був впевнений, що Росія на Донбасі і Криму не зупиниться, що треба воювати з ними, і вони не зупиняться.
А знав він про наближення масштабної війни із двох причин – бо має бойовий досвід та історичну освіту.
Як кажуть, історія повторюється, так, все війни, все, і треба знати своє минуле, як кажуть у дідів, щоб допомагати собі далі, як будувати. То, то допомагає історія по життю.
Освіта й військова справа доповнюють одна одну, так вважає й наставник Михайла Юрій Русанов.
Вчився в інституті історії, має фах як професійний історик і ще як військова людина.
З дві тисячі десятого року я підписав контракт з Збройними силами України. І до дві тисячі сімнадцятого служив в Збройних сил України, потім звільнився, вступив в Інститут історії, отримав, закінчив його, спеціальність історик, вчитель історії, археології, дуже цікаво. І почалось повномасштабне вторгнення Росії, і по мобілізації пішов. Ну, тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, ми більш займалися оборонними укріпрайонами, там будували переправи на Донецькій і Луганській областях. А зараз ми механізований, механізовані війська, і ми штурмуємо позиції в Харківській області під Куп'янськом, при обороні Куп'янська, отримав поранення і ну, так, зараз проходжу лікування в місті Чернігові.
Донедавна Юрія Русанова й Михайла Дмитренка об'єднував Інститут історії, а зараз – громадська спілка «Бойове братерство України».
В бойовому братерстві вже два роки, працюємо з волонтерами трішки. Об'єднуємося проти ворога.
Тим приємніше для викладача вручити колишньому студентові відзнаку Ради національної безпеки й оборони.
Дуже приємно, що як держава не забуває, що своїх знає військових, хто її обороняє.
Як пише класик, немає часу на поразку. Треба перемогти, щоб виховати дітей і встигнути творчо попрацювати. Думка про це надає сил і Михайлові, і його рідним та старшим товаришам.
Любовь к своей родине и любовь к своим детям. Внукам, детям. Я и живу только с дедом ради детей и внуков. Ну, потому что Потому что кому-то надо идти.
Я хочу йому побажати, щоб він продовжив цю традицію. Війна війною, дай Боже, вона закінчиться з перемогою, а потім він продовжить свій шлях написанням наукових праць, книжок, які ми пишемо. Тому він дуже талановита людина в цьому плані, як військовий, як вчитель історії. От тому такі хлопці нам потрібні. Це майбутнє нашої України.